Вы скажите, вот после, вот после этого шага, то, о чем говорил Мустафа, перед тем, как будет новая коалиция или новое что-то, да, должно быть принято решение по выходу фракции НУНС из коалиции, чтобы фракция ушла, большинством голосов это должно быть проголосовано. Сейчас эти, это большинство есть. Не было до вашего выхода, а сейчас есть. Вы будете ставить этот вопрос о выходе фракции из коалиции?
Українська народна партія на засіданні фракції «Наша Україна. Народна самооборона» буде ставити питання про вихід фракції з коаліції. Але ми в тому числі розуміємо, що ніяких юридичних наслідків на даному етапі до етапу президентської кампанії навіть вихід з коаліції всієї фракції мати не буде.
Но, Савик, а вот и знаете, вот я хотел с этого начать, но я мне только сейчас это вот вспомнил. Ваша фраза, которая была шестнадцатого декабря, в тот день, когда вы создали коалицию, вас спросили, наостанок, скажіть, чи не відкличе хтось свого голосу зі створення коаліції? Ви ответили, це вже неможливо. Попереднього разу не було офіційного рішення фракції, цього разу було офіційне рішення, яке навряд чи можна відкликати. Скажите, как можно вообще доверять какому-то решению фракции, если вы говорите невозможно, потому что есть решение фракции, теперь говорите возможно и обвиняете, что в чем-то виновата президентская
Те, те,
А как можно доверять вообще
кампания. Вы сами
те, що я зараз говорю,
какому-то слову политика, если он сначала
дискредитируете свою фракцию.
те, що я зараз говорю, абсолютно відповідає тому, що я сказав шістнадцятого грудня.
говорит одно, а потом другое?
Тобто відкликання одного голосу, те, що я сказав, неможливо, воно не приводить до е, розвалу коаліції. Адже для того, щоби була, був розвал коаліції, має бути офіційне рішення фракції «Наша Україна. Народна самооборона». А вихід Української народної партії – це зняття політичної відповідальності нашої партії.
То есть вы в ответственный момент сняли с себя ответственность. Вот это правда.
От це те, що було про вибір часу, це дійсно так.
Это так.
Тому що ви говорили, ви говорили, почекайте, ви говорили про те, що сьогодні говорив ваш лідер, що ви не хочете бути прикриттям для популізму Тимошенко.
Я хочу наголосити на тому,
Ви прекрасно знали, що Тимошенко популістка, правда ж? Знали. Але ви виходите з коаліції е, і вийшли з коаліції не тоді, коли ви про це дізналися, а вийшли саме зараз. Ви бачили тільки що по телевізору, в якому вона стані. Ви знаєте, що в неї бюджетний процес. Ви знаєте, що е, партія регіонів з вами ухвалила вчора закон, е, яким вона обурюється. І зараз ви ще валите коаліцію. Ви розумієте, що ви просто наражаєтесь на звинувачення у зраді і більше нічого. І всі решта ваших аргументів, це, ну, вони просто порожні.
я ще раз наголошую на тому, що альтернативі тій коаліції, яку ми утворили, могла бути лише коаліція або партії регіонів блоку Юлії Тимошенко, або «Наша Україна» з партією регіонів, що є недопустимо з точки зору Української народної партії.
А сейчас вообще никакой коалиции нет.
Тому ваші всі ті звинувачення чи репліки, про які ви говорите, вони б дійсно були б обґрунтовані, якщо би весь цей час Українська народна партія була своєрідним кнопкодавом, Тільки проводила політику одобрямс, і тут ні сіло, ні впало, в зв'язку з тим, що є така-то кон'юнктура, поміняла різко свою точку зору. Я ще раз наголошую на тому, що на протязі цього року нашої спільної діяльності були прийняті десятки заяв, ультиматуми стосовно тих чи інших вимог, які пред'являла Українська Народна
Ну,
Ярославе,
партія.
ультиматуми ці скінчилися саме так, от саме зараз, розумієте? І е, от саме в цьому головна інтрига.
е,
Саме зараз скінчило. Справа в тому, коли ось це е, ігнорування всіх тих вимог, які до цього часу пред'являлися, вони взяли просто уже верх.
Хорошо, я, я
Безумовно,
По-моему, всем всем нравится все, да?
прихожу к выводу, что это, что это, что это в принципе предвыборный шаг. Да? Вот никто бы не говорил о Народной партии, если бы это не произошло.
Ну, ничего не значит.
А мы уже час об этом говорим. Да? Это прекрасный предвыборный шаг.
е, насправді це не тільки передвиборний крок, а це іще і е, велика політична гра, в якій Українська Народна партія фактично є пішаком.
Да.
А мета цієї великої політичної гри полягає в тому, щоб через розвал коаліції відправити в відставку уряд, призначити там виконуючих обов'язки, тобто будь-яким чином,
Так вы же сказали, что если даже будет отставка, вы не
я хочу
будь-яким...
уйдете.
наголосити на тому, я хочу наголосити на тому,
Ні, ну є же, ви ж знаєте, що наші опоненти можуть діяти і не в правовий спосіб.
Посмотрите, кто. Они вместе даже поговорить не могут.
По Конституції, по... Да, не хвилюйтеся.
Какая отставка?
Учора Кендзьор виступає в Верховній Раді, розказує, що Тимошенко антиукраїнський політик.
Боже милий, е, з, з,
За ним виступає Колісниченко, розказує, що
Сьогодні.
я хочу подарунок Колісніченку зробити.
Тимошенко антиросійський політик. Вони між собою в боротьбі проти
Подарунок Колісніченку.
Пане Вадиме,
Тимошенко завжди об'єднуються.
хочу наголосити на тому,
пане Вадиме, треба...
Почекай, почекай.
я, в мене дуже суттєвий є цей.
За, та, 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 ну, що?
Коли, коли хтось хоче звинуватити Українську Народну партію в тому, що вона є пішаком, то я хочу сказати,
Знову суттєвий?
У великій політичній грі.
що ще, ще три місяці назад блок Юлії Тимошенко і партії регіонів проводила гру, в якій пішаком був весь український народ, в якому його мали позбавити взагалі права вибору.
Ні, вибір, хто кращий пішак, це дуже важливо.
Так, ви...
Мені хочеться знати, партія регіонів завтра знову блокуватиме трибуну? Чи дасть поставити кадрові питання?
А что случилось? Нет, мы ставим вопрос номер один. Уничтожение Вакарчуковщины, министра грязных и безобразных дел
А, тобто ви знову будете блокувати трибуну.
Вакарчуковщины.
Луценко на мороз, Денисову, министра культуры Вовкуна, потому что эти безобразники,
Дуже такий конструктивний підхід. Так створіть свою
Боже, а чому, чому ви
они
коаліцію, створіть
так
безобразят наше
П,
А не
Вакарчука виділили?
правительство.
призначення, так?
Скажіть, чому ви не сказали Вовкунівщини, якщо вже всіх перераховували, Луценківщини?
Нет, дело в том, что то, что делает Вовкун, это одно, а то, что делает господин Вакарчук, это уже, извините,
Е,
Все стабильно, ничего
Вакарчуковщина.
да, е,
не поменяется.
Это пахнет очень печально.
зараз, пане Вадиме,
Я
Вам
пане Вадиме,
даже думаю,
подарок.
зараз, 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 вам подарунок,
уголовщиной.
Вам подарок. Смотри, он, он, он долго его готовил.
я ще... Да, це у нас ще є ще один термін. Імамалі Рахмоновщина.
Сьогодні Таджикистан прийняв таке рішення, що ви зараз потішитесь.
Єдиною державною мовою стала таджицька. На неї відтепер повинні повністю перейти суди та усі державні органи. Такі самі нововведення стосуються реклами та наукових досліджень. Порушникам нового закону загрожують серйозні штрафи – сто шістдесят доларів США з фізичних осіб та триста двадцять доларів з підприємств та організацій.
Пане Вадиме, вивчити росіянину українську мову – це одне, а вивчити таджицьку – це зовсім інше.
Бачите, а Колесніченко розказує, що в Україні
Вы забываете разные
Слушай,
російську мову при...
вещи.
Петя, постой.
утискають.
Да, постой, ты сейчас...
Значит, в ответ на ваш сюрприз я вам скажу следующий сюрприз. На сегодня в Европарламенте уже готова группа из двадцати депутатов из семи стран, которые готовы поставить вопрос в повестку дня о введении санкций против Украины по вопросу нарушения прав человека в области гуманитарных отношений. Поэтому давайте не будем немного заблуждаться в части того, что происходит в Украине. В Украине происходит этнокультурный геноцид, этноцид русскокультурного населения и национальных меньшинств.
Все.
Чого ви починаєте?
Пе... А я...
І це говорить людина, яка на протязі
Подожди.
З якою ви вчора голосували разом.
вже цілої години розмовляє російською мовою, і ніхто йому в цьому зауваження, а
Ніхто його за це не штрафує.
Не
для нього це геноцид.
Подождите.
Ніхто йому
Я, я
етнив, не
за це
хочу...
культурив і не
Це якраз тут є
Мага, постой.
геноцидив.
Мага,
подвійність
Ну.
постой.
стандартів цієї політичної структури.
Мага, я хочу защитить, защитить таджикский язык, который только что унизил.
Кедергуна катламати символ?
Таджикский язык из семьи иранского языка. Это, это язык голубой крови.
Какой?
Таджикский. Таджикский. Мага, таджикский.
Боже милий.
У тебя в другом, на другом акценте, Мага.
Голубой крови.
Твоя акцентация нас пугает.
Да, поэтому не надо унижать таджикский язык.
По поводу крови.
А? Можем вернуться к геноциду.
Да, мы одну тему немного забыли. Вот в начале передачи представитель украинской партии с одобрения БЮТ молчаливого подчеркнул интересную вещь, которая многократно здесь сквозила красной нитью. Готовы объединяться с кем угодно, когда угодно, под любой обман, любое предательство, только ради того, чтобы партия регионов не была у власти. Это говорит о чем? Это говорит о прагматизме, это говорит о желании помочь стране? Нет. Это же говорит о желании быть только у власти, где Ляшко сегодня со своей командой, и находиться в том бюджетном корыте, где они сегодня находятся. Вот в чем вся проблема. Партия регионов, в отличие от них, сегодня и вчера была готова...
Давайте не будем забывать, что происходило в две тысячи шестом, когда создавалось триста голосов при Морозе, да, и что случилось с Морозом?
Сот... Так вот, я вам так, вы, вы не забыли, вы не забыли, что мы тогда делали?
Ну,
Мы сотрудничали со всеми, и
Кстати, между прочим, правильно.
ну, вы то же самое, совратили Мороза к себе в коалицию, ничего страшного не произошло.
бюджет был, и бюджет рос, и ВВП, и ВВП росло, и у нас проблем тех не было.
Причем тут ВВП? Мы про политические принципы.
Это говорит о том, что мы умеем работать и будем работать, в отличие от политических разборок.
И не слышите вообще никого, кроме себя.
А где вопрос?
Вопрос очень простой. Если вы обвиняете, что они предали, предательство делают, ради...
Кого я сказал?
Вы говорите, что они ради, ради власти готовы на все.
Готовы объединиться? Да.
А когда вы с Морозом объединились, с человеком, который вас обвинял четыре года до этого, это, это что?
Так.
Это не ради власти вы это, это сделали?
В чем нас обвинял? В чем нас Мороз обвинял?
Как в чем? Вспомните две тысячи шестой год.
Мустафа,
Я пропоную
На Майдане во всем обвинял.
Ну,
я про...
представникам партії регіонів покази-, подати
мало ли, вы знаете, на Май... замечательный
Я...
зразок чесності.
вопрос. На Майдане говорили замечательные слова о свободе слова, про бандитов в тюрьмах, про КамАЗах.
Слушайте, Вадим,
Где все?
Свобода слова есть.
Вадим, по десять секунд каждому.
Вот весь этот Майдан, это было просто чепуха.
Мы заканчиваем. По десять минут Санду.
Какое слово вам не дают сказать, скажите?
Ярослав, десять секунд. Олег, десять секунд. Возьми мне секунду.
Я хочу наголосити на тому, що ми, як ідеологічна політична партія, не можемо говорити про об'єднання з ідеологічним антиподом, оскільки вони, ми за Європу, за НАТО, за Є С, а вони за російський напрямок.
десять секунд. Без диверсификации.
Ми за виведення Чорноморського флоту, вони за збереження його на віки.
Вы отвернулись.
Олег, все, понятно.
Ми за українську мову державу, вони за російську мову державу.
Якщо партія регіонів така чесна, як про це розказує Колесніченко, то покажіть приклад, поверніть у державну власність державну резиденцію Межигір'я, яку ви приватизували разом із В В П, яке у вас
Мы, и так,
Значит,
росло.
Вадим,
сообщаю, у Олега Ляшко есть проблемы, поэтому я говорю, в следующем году мы изберем наконец-то президента Януковича, партия регионов будет у власти, и народ вздохнет спокойно. И слава Богу!
И Янукович оставится в Межигір'ї.
мага, что ты хочешь? Не можем, не можем. Завтра в девятнадцать тридцать.